Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Шайхет там знову в Миколаєві виліз і повчає військових робити свою справу. Де він був, коли Марченко обороняв місто, знають всі, тримав ужгородський котел. Ось відеореакція простих військових та волонтерів на присвоєння йому звання.
Всім привіт! Днями відбулася подія, від якої, чесно сказати, я просто в черговий раз. Я в засобах масової інформації побачив про те, що президент України за поданням міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка присвоїв чергове спеціальне звання генерал поліції третього рангу очільнику поліції Миколаївщини Сергію Шайхету. Ну, якщо ви просто возьмете і загуглите прізвище Шайхета, то ви побачите декілька інформацій від журналістів про те, що цей Шайхет в перші дні вторгнення він попросту, як і інші очільники обласних управлінь поліції, де відбувалися бойові дії, втік з території обслуговування. Про це говорив навіть сам генерал Марченко у своєму інтерв'ю. Також про це говорять місцеві мешканці, які бачили це все своїми очима, і співробітники патрульної поліції, які залишилися в місті Миколаєві. Навіть Євген Жуков, очільник патрульної поліції України, писав про те, що Шайхет втік з міста Миколаїв і кинув своїх підлеглих на призволяще. Але Клименко підписав подання на ім'я президента України, і президент присвоїв цьому упирю звання генерала поліції. Знаєте, у мене складається таке враження про те, що Клименко очолив себе такими, знаєте, мнімими героями для того, щоб виправдати свою бездіяльність як очільника національної поліції. Ви ж всі пам'ятаєте про те, що Клименко втік в перші дні російського вторгнення до Львова. І зараз він такими ж героями себе очолює і клопоче про присвоєння їм звання генералів. Ну це просто повний трешак, який зараз відбувається в національній поліції.
Зоя Казанжи в той же час пише, чому зразу не генералісімус? Всі в Миколаєві і поза Миколаєвим знають, що в перші дні нападу Шайхета неможливо було знайти. Про це прямо і категорично писав у ФБ керівник департаменту патрульної поліції України Євген Жуков на позивний «Маршал» і радив вилізати з бункеру та захищати область. До Шайхета неможливо було тоді дозвонитися. А коли вже пряма загроза оточення і окупації зникла, Шайхет з'явився і розказав, що не намагався залишити місто. В перші тижні війни, натомість, за його словами, він постійно ходив по вулицях і особисто перевіряв документи у підозрілих осіб. Ну що тут скажеш, немає слів, а от Володимир Черкас підкреслює наступне. На жаль, президент не втримався і підписав указ номер 627 2023 від 29 вересня про присвоєння генеральського звання 37-річному начальнику головного управління поліції в Миколаївській області Сергію Шайхету. Сергій Олегович відомий суспільству наступними видатними фактами своєї біографії. Лише декілька з них. Батько Сергія Шайхета пов'язаний із структурами Ігоря Коломойського. Сергій Шайхет був звільнений з органів внутрішніх справ у 2015 році через службову невідповідність, але згодом поновився через суд та обійняв посаду керівника слідчого управління поліції Одещини. Сергій Шайхет, зі слів підлеглих, робив декілька спроб втечі через кордон під час повномасштабного вторгнення Росії. В загальному кар'єра Сергія Шайхета яскраво демонструє непотрібність справжніх професіоналів і патріотів у системі, які навряд захочуть продовжувати свою роботу після таких історій. Ну і от ще одна думка про нього, відео в оригіналі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.